Доброго всім дня, друзі. Декілька днів назад до мене пригнали ось таке ось чудо Suzuki Let's два. Коротко розповім, що я по ньому зробив. Жодного разу не стикався з такими маленькими апаратами, але, в принципі, нічого важкого не було. Дякую підписнику, допоміг мені порадами, що там, до чого і як його складати. Так що дякую тобі ще раз. Так, ну продовжимо. Значить, приїхав він до мене без ознак життя. Техніка стояла в гаражі, грязна, замучена, засаляна. Ну, коротше, не запускався двигун. В принципі, все було плачевно, печально. Так що так. Коротше, значить, що я зробив? Почистив свічку на ньому, відрегулював карбюратор, зробив, полагодив кікстартер, тому що звичайний стартер вже не працює, тому що його там заклинило, він на оськах, почалася виробка в нього. Ну, коротше, техніка тупо от їздити там між домами, десь, щоб так не сильно нікуди не виїжджати. Коротше, що з цього вийшло? Ось дивіться, я, коротше, його відмив. Він весь чистенький, весь як новий став. Так, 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 зараз включу спишку, покажу. Так, ось дивіться, карбешник помив, повідчищав все. Там все повимивав. Ну, я просто, а, як то, як то кажуть, не збирався знімати. Ну, думаю, зніму такий маленький огляд. Так, все тут повимивав, кислотою повитравлював всі-всі-всі моменти. Пластик натер, полагодив, тут теж пластик був не, не прикріплений. Коротше, получилось, слава Богу, оживити цей драндулет. І, і що саме головне, він поїхав. Я на ньому покатався сьогодні. Звісно, техніка така цікава. Ну нічого, саме головне, що я його поставив на бойовий хід. Тепер він може працювати і передвигатися по селі або по місту. Коротше, слава Богу, зараз покажу, що він працює. Так. Акумулятор не, не, не робочий, акумулятор вмер. То есть така біда.
Пробіг на ньому шість дев'ятсот кілометрів. Просто я так, по ітогу просто показую, щоб ви розуміли, що я, в принципі, я ж кажу, що берусь за все, ремонтую, лагоджу. Так що такі от справи. Подоливав масла, поміняв в редукторі теж масло, все перебрав, все перемазав. Кікстартер, я ж ще нагадаю, зробив, що він, лапка не відкидалася. Все втулочки помазав. Так що все, все чітко. Ще хочу додати, що прийшлось дуже погратися з зняттям всіх елементів, бо все воно старе, закише. Ну, це було, звісно, жесть. Та й так. Коротше, якщо комусь треба, я е, бу-бу-бу, зроблю. Буду так от маленьке відео викладати. Хочу чути зворотню, зворотній зв'язок. Що мені зняти? Зняти якісь е, з мотосалона якісь новинки, чи знімати ремонти. Що я ремонтую, що до мене приїжджає, що я, скажімо так, лагоджу. Чи знімати і то, і то. Коротше, зворотній зв'язок, щоб я розумів, що знімати, що, що показувати, щоб ви все бачили. Якщо є якісь питання по ремонту, звертайтесь, я допоможу. Коротше, на, на відновлення цього байка мені знадобилось чотири дні. Це я його розібрав, все перемив, перемазав, там, грубо кажучи, два дня. І на третій, четвертий я все регулював, збирав, помив. В принципі, от все воно готове. Ну, якось так. Коротше, пишіть, звертайтесь, які відео знімати. Теж кажіть, що, в принципі, давно і в мотосалоні не був, можна туди з'їздити, щось для вас зняти, якусь новеньку модель. Та й так. Коротше, друзі, на зв'язку. Я не пропав, я тут, просто, я ж кажу, почалися ремонти, я поринувся в гараж і тут вже зависаю на всю катушку. Так що приїжджайте на обслуговування, я вас буду ждати. Або звертайтесь, що там, до чого, як, як треба, я допоможу. Все, всім дуже вдячний за увагу. На зв'язку. Чекаю на повідомлення в коментарях.
Коротше, всім пока.